У Тернополі розпочався другий фестиваль «Вуличний ринок». Територію порівняно з попереднім разом розширили. Задіяли не лише парк Тараса Шевченка, а й набережну. Організатори переконують, асортимент їжі та задоволення тут є на будь-який смак.
Ми зробили певний аналіз помилок з першого фестивалю. От, і зараз покращили деякі нюанси, тому що кожен фестиваль він має рухатися по висхідній і має розвиватися. От. Відповідно, ми десь минулого разу зрозуміли, що потрібно більше робити акцент на хорошу музику.
Усі точки на фестивалі відповідно оформлені, аби було стильно та приємно. На території фестивалю діють різні тематичні локації. Наприклад, в освітній зоні різні спікери говоритимуть про цікаве та корисне. Тут проведуть майстер-клас по приготуванню кави та презентуватимуть книжки. Лекцію обіцяють провести і засновники одного з українських брендів молодіжного одягу. Майстри хендмейду знаходяться поруч. Аксесуари зі шкіри Вадим виробляє у власній майстерні і продає тут, на фестивалі. Зі своїм продуктом, каже, виходять і за кордон, аби показати світу. Українці також цінують якісні речі.
На ринку досить багато китайського ширпотребу, який з часом при використанні приходить в негодність, тому було вирішено взяти і спробувати. І що з цього вийшло, ви можете побачити.
Трохи далі Оля, Таня, дві Софії та дві Каті роблять різні види салатів та смузі. Це одна з п'яти команд, яка виграла грант від фестивалю «Вуличний ринок».
Розказувала про свою ідею, розказувала, в чому буде полягати суть моєї ідеї, як точка буде організовуватися, як я буду повністю це все подавати. І потім мені розказали і показали, як правильно взагалі про свою точку поставити, як правильно продавати, як правильно організувати взагалі продаж тут на фестивалі.
Демонструють культуру, яка в Тернополі мало популярна, хлопці з барбершопу.
Ми вирішили показати, що ми робимо, оскільки зараз стала популярна борода. Ми хочемо показати, як можна оформити бороду, надати їй форми, вусам і так само стрижці. Зараз стрижка стає популярною андеркат і топ-кнот. Тобто це вибриті бока, коротко, наголо. Верх залишається, з нього роблять або дульку, або вкладають все назад, ну, класика.
Страви до смаку на фестивалі зможуть знайти як вегетаріанці, так і любителі м'яса.
Зараз ми готуємо східну страву, яка називається димляма. Спочатку обсмажується м'ясо, потім йде закладка цибулі, потім йде картопля, морква, помідор, кабачок, баклажан. Зверху це все капуста, попри кожен слой сіль і восточні спеції. Це все томиться в великому казані пару годин і виходить дуже смачно на собственному соку. Воно все гарно тушиться і виходить просто бомбезна страва.
Там ще зараз проходять, я так зрозуміла, що військові показують всякі, розбирають свої автомати, пістолети, так. І там можна попробувати самому розібрати, там починається польова кухня.
І я думаю, що до вечора буде людям ще цікавіше.
На території фестивалю є і дитяча зона. Тут розважитись і відпочити може малеча.
Дітки щасливі, задоволені, правда? Скажіть щось. Нам дуже подобається, що залучають дітей, молодь до таких свят.
Наша знімальна група змогла показати вам лише маленьку частинку фестивалю, але тернополяни та гості міста мають ще час, аби насолодитися фестивалем вповні. Вуличний ринок триватиме ще й у суботу та неділю.